Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів та тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до цікавої активності, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ми кожного дня ділимося активностями та іншими важливими, відповідно, важливою інформацією в сфері крипти. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого. І також скоро на вас чекає класна новина. Ну а ми починаємо. Ну що, сьогодні разом з вами ми розглянемо активність від проекту OpenLoop. Це децентралізована мережа, що покращує інтернет, дозволяючи користувачам ділитися невикористаною пропускною здатністю. Основна мета – створити глобальну мережу нового покоління. І основною особливістю є децентралізована інфраструктура. Також ключовими моментами цього проекту є, по-перше, це децентралізація, користувачі діляться зайвою пропускною здатністю, створюючи надійніший та доступніший інтернет, і також розширення, що оптимізує використання інтернету, дозволяючи користувачам робити внесок в розвиток штучного інтелекту та отримувати за це винагороду. На даний момент проект має інвестиції на суму п'ятнадцять мільйонів доларів і можна з усім ознайомитися детальніше на платформі CryptoRank. Ну а ми переходимо до самої активності. Сама активність максимально проста, просто необхідно фармити поінти, як ми звикли, реєструємося, завантажуємо розширення та фармимо. Зараз такі активності в тренді, і тому багато проєктів запускають активності саме в такому форматі, бо, відповідно, залучають велику кількість користувачів. І дійсно, якщо ви вже взаємодіяли зі схожими активностями, зі схожими проектами, і навіть якщо це, відповідно, тільки ваша перша така схожа активність, я раджу вам доєднатися до цього проекту. Бо е, такі активності, вони дуже прості, нічого майже не потрібно робити, і тому це шанс доєднатися кожному. Тому давайте доєднуватися та розбиратися, що необхідно робити для виконання цієї всієї активності.
Спочатку ми переходимо за посиланням, яке ви зможете знайти в описі під цим відео або в нашому телеграм-каналі. Далі придумуємо нікнейм, вводимо пошту, придумуємо пароль і, відповідно, його підтверджуємо. Далі проходимо невеличку таку верифікацію та створюємо аккаунт. Добре, все успішно дані внесли, натискаємо на Create Account. Тож, наш аккаунт успішно створений. Далі нам необхідно залогінитися під тими даними, під якими ви реєструвалися. Відповідно, далі натискаємо на логін і ми успішно ввійшли в наш дашборд. Наступним кроком нам необхідно завантажити розширення. Переходимо за посиланням, відповідно, для розширення, натискаємо «Встановити» та, відповідно, встановлюємо цей додаток як розширення. Після цього натискаємо на Continue та нам необхідно залогінитися під тими даними, під якими реєструвалися, відповідно, пошта та пароль. Далі вводимо ці дані та натискаємо на логін. І все, як ви бачите, в нас успішно пішов процес фармінгу, все успішно з'єдналося. І далі повертаємося на основну сторіночку з дашбордом. Тут також трошки пізніше все під'єднається, і ми зможемо побачити, скільки всього ми нафармили за певний день, та й в принципі взагалі. Знову ж таки, необхідно буде трошки почекати, і далі статистика вона з'явиться. Далі, що нам необхідно? Це нам необхідно під'єднати наш гаманець. Натискаємо на Link Wallet і далі ще раз натискаємо на Link Wallet та під'єднуємо гаманець Phantom. Відповідно, все далі підтверджуємо в нашому гаманці. Добре, відповідно, гаманець ми успішно під'єднали і основні дії ми виконали. Далі також тут можна купити ноду. Ми поки що цього не будемо робити, бо, відповідно, на це необхідно витрачати кошти, але якщо ми вирішимо це зробити, відповідно, купити, про це все ми напишемо в нашому телеграм-каналі. Відповідно, тут можна купити ось такий ось ключ, ноду, вартує він на даний момент нуль сімдесят п'ять сол, десь приблизно а, так, ну, з дискаунтом буде трошки менше. Відповідно, якщо ви хочете вкласти ці кошти, купуєте ключ, якщо ні, ви не вважаєте це потрібним, не приймаєте ці витрати, то, відповідно, краще нічого не купувати. Ми поки що не будемо нічого купувати, як я вже і сказала, тому пропускаємо цей розділ. Далі, що тут є? Тут є також розділ Tasks and Rewards. Тут можна завантажити, відповідно, розширення, І далі тут повинні з'явитися завдання. Вони в мене, я їх можу побачити в гаманці, але в розділі саме Tasks and Rewards поки що, відповідно, тут немає завдань. І далі наступний розділ – це реферальний. Тут ви можете скопіювати ваше власне реферальне посилання або ж реферальний код, ділитися ним з друзями та знайомими та запрошувати їх як рефералів. Також, відповідно, в розширенні можна скопіювати ваше власне реферальне посилання, тому, відповідно, можете цим користуватися та за це, відповідно, ви будете отримувати додаткові поінти. І також, якщо ми відкриємо розширення, та тут, в принципі, також буде плюс-мінус, як і на сайті, є дашборд, відповідно, є реферальні завдання, і також є розділ з завданнями. Є також розділ з реферальний, відповідно, копіюєте реферальне посилання, реферальний код, і також є розділ профілю, загальна інформація про ваш профіль, нікнейм та пошта. Відповідно, також можете змінити пароль. Ну і, відповідно, в розділі завдань є завдання, саме на сайті вони в мене не видні. Відповідно, в цьому і проблема. Але їх можна виконати в розширенні. Відповідно, відкриваєте розширення і далі переходите до розділу Tasks. Вони максимально прості та їх максимально просто виконувати. Ви просто натискаєте на завдання, на ось цю ось стрілочку і далі чекаєте, поки все прогрузиться. Відповідно, таким чином виконуєте завдання. Ну і відповідно на сайті також є розділ з профілем, з вашою основною інформацією, все так само, як і з розширенням. В принципі, все максимально просто. І тепер повертаємося до дашборду, і тут з'явилася перша статистика, скільки ми отримали відповідно поінтів за сьогодні. Відповідно, ми тільки почали процес фармінгу, тому все окей, все з'являється, в принципі, максимально швидко. І таким чином ви можете встановити розширення, фармити поінти, ну і далі претендувати на винагороду. Ну і на цьому все. Далі всіма апдейтами по цій та іншим активностям ми будемо ділитися в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, там ви знайдете багато чого цікавого. Ну і якщо відео вам було корисним, підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Я бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!